Добрий ранок. Сьогодні у нас таке буде незвичний випуск, бо зараз... А у мене є посилка Sinsay. І є ще маленький пакетик, який я купила в самому Sinsay в фізичному магазині. Нам оце треба буде розпакувати. І я ще вам розкажу, навіщо я це купила і де я збираюсь змінити свій простір. Бо ванна мене, мене трошки моя... <clears throat> Коротше, у мене невелика ванна. Орендоване житло, ванна дуже маленька, а баночок дуже багато. Бо ви знаєте, я люблю косметику, багато всього тестую. І для цього мені треба трошечки реорганізувати простір, і я вам пізніше покажу проблему своєї ванни. Спочатку ми робимо розпаковку. Тут трошки новорічного і трошки для дому. Почнемо. Перед тим, як ми почнемо, обов'язково треба поставити лайк, написати коментар і підписатися, бо це дуже-дуже важливо. Так. Unpacking. Хм, я згадала, що це. Я вам буду казати ціни, по яким я замовляла, бо була якась акція. Там постійно якісь акції. І зразу... Це дуже красива тарілка, яка побита. Побита тарілка коштувала сто дев'яносто чотири гривні.
Де вона побита? За реквест.
Я буду реквести. Ось тут.
А там нема частинки в этом?
То якщо навіть є частинка, а є частинка, і що мені? Побиту тарілку не пользуватися?
Угу.
Знаєте, що я скажу? Начало в нас не дуже хороше. Поїхали далі. Почнемо, мабуть, ми з предметів, які легко б'ються. Ви знаєте, якийсь настрій не той. Так. Я спочатку буду дивитись, що воно не бите. Так, так, так. Ніби ціла. Це ось така чашечка, пряничок. Вона коштує, коштувала сто шістдесят вісім гривень. Ну, ніби все ціленьке. Є так маленька плямка, звісно, на кераміки, ну то нюанс. Але в цілому чашка ціла, мені подобається. Фух. І друга, це теж чашка, бо я хотіла купити дві чашечки, одну чоловіку, одну мені, новорічні. Не знаю, кому яка буде, можливо, буде мінятися. Ось такий, типу, пряничний домик. І вона коштувала сто дев'яносто чотири гривні. Так, я не подивилася, чи вона ціла. Знову трошечки не вистачає шматочку фарби, але то вже таке, хоч не побите. І з новорічного я ще замовила ось такі стрічечки, наприклад, запаковувати подаруночки. Вони просто текстильні, мені сподобались, симпатичні, можна чи на ялиночку зробити, наприклад, якісь бантики. Отакий набір коштував сто тридцять дві гривні. Бачите? Ну, гарненький.
О! Це мені дуже сподобалось. Ось така гірляндочка. І тут малесенькі прянички. Вона коштувала сто п'ятдесят гривень. Зараз я ножиці візьму. На батарейках. Випало. I hope воно працює. Дивіться, які вони гарнесенькі такі. Ну, поки симпатично, потім перевірю, чи воно працює. Але поки симпатично. Далі це для дитини. Воно коштувало по знижці шістсот тридцять дев'ять гривень. У нас просто є така проблема з дитиною, вона не хоче вкриватися. І не хоче вдягати теплу піжаму. А я їй показала на сайті Sinsay отаку штуку. Ось така ковдра, я додам фотку, бо вона все не влазить. Ковдра на замочку. Їй дуже візуально вона сподобалась, і я сподіваюся, вона буде в ньому спати. Ну, вона кумедне таке. Треба перевірити, чи працює замочок, як я вже зрозуміла. В чому плюс купувати в Sinsay в фізичному магазині? Ви можете це все перевірити одразу. Тут, бачите, в мене вже друге замовлення, і сказати, щоб воно прийшло взагалі без браку, на жаль, ні. І я замовила дві такі штуки. Дві е, обійшлись мені в тисячу шістсот шістдесят шість по знижці, одна п'ятсот тридцять. Ось такі контейнери. Я покажу, де я хочу їх поставити. Ми їх зберемо, і я їх поставлю. Сподіваюсь, я їх зберу, бо поки... Да, да. Їх я замовила дві, хочу поставити на пральну машину, бо вже так щось тарахтить, і розставити там всі свої баночки. І покажу ще, що я купила в фізичному магазині. Отакий килимок. Він взагалі йде як для ванни, але я думала, може покласти на вхідні двері. Він симпатичний. Отакі серветки на стіл, я їх вирівняю. Серветочки дві коштують сто дев'ятнадцять гривень. Вони зі сніжинками, ну зрозуміло, новорічний такий стайл. Це коштувало сто шістдесят дев'ять гривень, недороге. І у мене ще є маленький столик на кухні. Кухня теж маленька, і він ніби як островок. І на островці я купила ось таку... Взагалі вона називається як дорожка, здається. Кухонний рушник. Але вона не прям рушник. Вона шістдесят п'ять на сорок п'ять. І ось таке. Вона, бачите, тут два кольори. Я хочу саме на цей столик покласти, щоб був новорічний настрій.
Ось такі покупки. Я трошки в неприємному шоці. Але зараз я покажу, що ми зробимо далі. Ми сходимо в ванну, я вам покажу проблему, яку я хочу вирішити, і спробуємо її вирішити. Ось так. Так, я розпакувала, і плюс, що <clears throat> є он така а-ля викрутка. В принципі, як роблять в Ікеї, що тобі не треба шукати викрутку, щоб це зібрати. І зараз заберу і покажу. Майже зібрала, в принципі, зібрати не важко, плюс, що є додатковий гвинтик, як це називається правильно. Зараз підключу, отак воно буде виглядати і вже покажу вам. Ось так виглядає, в принципі, нічого так. Але це із розряду преміум якості, тому нормально, не побите. До речі, тільки що подивилася, і там є повернення, але я маю оплатити доставку. Е, в будь-якому випадку, якщо у вас така ситуація е, вийшла, ви втрачаєте кошти. І я вважаю це неприємно, бо ти, як споживач, обрав собі товар. По-перше, я розчарувалась. По-друге, я втрачаю час, бо мені треба роздрукувати фактуру, мені треба це завести на пошту. Можливо, вони ще не повернуть, я вам розкажу потім. І я ще маю за це заплатити кошти. Ну, максимально, типу, взагалі мені не подоб- не сподобалось це. Але тепер поговоримо про ванну. Дивіться, тут максимальний срач, щоб ви розуміли, в чому проблема ситуації, я нічого не прибирала. Вона прям мікроскопічна. Оце я на вході, тут заходиш в душик, тут заходиш маленький такий простір. Що я хочу? Я оцей простір хочу реорганізувати. Бачите, тут все на купі. Оця коробка, в ній якісь речі. Через те, що на неї часто я щось ставлю, я взагалі не використовую те, що всередині. Тому хочу оце прибрати, поставити оці дві полички, оцю пересортувати, цю я залишу, це з юску. Можливо, сюди я повішу пшикалку, та що розпшикує аромат автоматично. Оцю коробку, можливо, я заюзаю для всяких тряпочок. Для прибирання. Ну, типу, ви висушили їх, ось тут висушила, а ось сюди потім переклала. Тому так, я спробую щас, зараз щось зробити, і вам вже потім покажу результат. О, бачите, автоматична пшикалка. Фух, я якось ж втомилась навіть. Я перебрала всі ті коробки, склала наверх, бо мені треба кудись класти миючі, туалетний папір запасний, от все повище, щоб і дитину менше. Косочки, тут масочки і всякі бігудики. Ой, це розетку треба ще включити, стиралочка. Тут ще доповниться, бо я так вирішила, що тут будуть креми для тіла, це крем для шиї, тут уже щось для обличчя, і тут високі бутилочки. В принципі, стає непогано, але трошки картину зіпсують всі рушнички, але мені їх по-любому треба поставити, бо Я вмиваюсь і витираюся оцими рушничками. В принципі, це все. Ту коробку я перенесла туди, і там я склала всі ганчірки для прибирання. А тут я ще не доприбирала, тут в мене ще срач, тому ось так, трошки я прибралась, трошки перестановочку зробила. А далі вже, мабуть, я закривала мікрофон, коли була, коли зараз перевірю. Тут я вже якось пізніше доприбираю, бо, ну, по-перше, треба їхати вже за дитиною, по-друге, я вже втомилась. Перебрала, трохи повикидала речі. А так, в цілому, поки я задоволена, побачимо, як ці полички будуть себе поводити. Щось я ще сюди доставлю по-любому. Тому поки ось так. Як вам? Пишіть, а за тарілочку обідно. У мене поки на сьогодні все, а з вас лайк, коментар, підписка.